Кременчук, увага! 22 та 23 серпня у місті повністю припинять централізоване водопостачання. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу про те, як до цього підготуватися і для чого це роблять. КП «Кременчук Водоканал» у ці дні проводитиме планові ремонтні роботи на мережах. Це необхідно для підтримання стабільної роботи системи та запобігання аваріям у майбутньому. На час робіт води у кранах не буде, тож мешканцям варто завчасно подбати про запаси. Щоб жителі не залишилися без питної води, у місті організують підвіз цистерн із чистою водою за попередніми заявками. Точки підвозу ви можете побачити зараз на мапі. Технічна вода буде доступна з трубчатих колодязів у дворах житлових будинків та у пунктах незламності. Знайти найближче джерело водопостачання допоможе мобільний застосунок «Кременчук цифровий». Там є розділи джерела води та укриття, серед яких пункти незламності. Зверніть увагу, після відновлення водопостачання можливе короткочасне помутніння або навіть зміна кольору води. Подбайте про запас води на 22 та 23 серпня вже зараз.